Подільчани. Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе. О, Кришна, о Господь, пожалуйста, будь ласка, зміцни мені, дай мені сил подолати оцю от, або е, сприяти викриттю цієї корупції. Зараз знаходжуся, так зараз, як я обіцяв, прийшов до МРЕО. Мені вже, зранку мені вже писали, що двадцять п'ять людей прийшло, а талончиків немає. Ну, зараз побачимо. Зараз підемо, познайомимося з друзі, всім Харі Крішна. Сьогодні у нас е, дев'яте е, серпня. Знаходжуся біля Подільському е, сервісному центрі, колишньому, по колишньому називався МРЕО. Е, е, останні часи мені повідомляли, що тут змінилося керівництво, е, змінилися працівники, але невідомо, чи змінилися умови. Тож ми зараз підемо, познайомимося з, е, з новим очільником цього закладу і також запитаємо у нього, в чому проблема, чому люди не можуть е, вчасно або... Доброго дня, люди! А талончики вже давали чи не давали? Ви не знаєте, зрозуміло. Е, одразу, хто зараз мене дивиться, тут присутні дивиться, якщо ви хочете, щоб я хоч якось, як, як, хоч якось цей, е, цю проблему зрушив з міста, треба, щоб ви якось також повідомляли або не бійтеся. Тому що, знаєте, я, я, я завжди вам, я про це інколи про це кажу, ще раз вам нагадаю ще одну річ, дуже важливу. Е, нас так привчили, і всі, і всі думають так, що якщо ви тут, тут почнете тут щось сказати, то вам взагалі посвідчення не видадуть, не видадуть посвідчення. Ні, це не так, повірте мені. Якщо ви виходите в публічну площину, то їм краще вас позбутися, швидше вам дати посвідчення, що ви пішли, тому що ви руйнуєте їхні схеми, ну, кожноденні, розумієте? Якщо ви будете виходити в публічну площину, тут сваритися і вказувати на їхні корупційні схеми, вони нічого, вони нічого не зароблять, я маю, маю на увазі у, у, у чорну касу. Тому їм краще таких людей, які, які, які приносять їм проблеми, краще швидше позбутися, дати права, посвідчення і геть, ніж він потім ну, кожного дня приходив і Руйнував їхні схеми. Тож не бійтеся навпаки. Навпаки, не бійтеся, підходьте, якщо ви тут є, біля МРЕО, підходьте, проговорюйте вашу проблему. Вашу проблему проговорюйте, в чому проблема, щоб можна було піти навіть у начальника Т С сервісного центру запитати, для того, щоб вони щось, щось змінювали. Тож я ж кажу, що не думайте, що якщо ви тут вже почнете тут втручатися, тоді... О, доброго дня. О, о, дивіться.
Ну, я неправду бачити на місці. Хорошо, добре.
Доброго дня. Це талончики всім вистачає чи ні?
Чекаємо.
Я ще невідомо, так? Да?
Мені, мені повезло сьогодні.
О, з вас Магарич. <laughs> Так. Десь десять людей, десять людей. Напевно, десь сорок, напевно, осіб. І якщо зараз, як зазвичай, дадуть декілька талончиків, то це продовження схеми. Де ми, де ми познайомимося з керівником цього закладу, якщо він є. О, навіть табличку, бачите, зняли. Зачинено. Начальник центру. Бачите, табличку зняли, десь Гена, Гена десь пішов. Гена, колишній начальник, вона десь пішов шукати роботу. Доброго дня. А де ваше керівництво?
Добрий ранок.
Керівництво.
В п'ятому віконечку запитайте.
Ага, дякую. Дозвольте, дозвольте. Вибачаюсь. Доброго дня. А де керівник, скажете?
Керівник відпустки, я виконую обов'язки.
Як відпустки? Тільки, тільки вийшов, одразу в відпустку пішов?
Так вийшло.
А ви зараз зайняті, так? Да?
Підходьте сюди, я вас слухаю.
Доброго дня. Можете представитися, будь ласка, представитися, хто ви?
Е, давайте від обратного. Ви хто?
Я громадянин України, ви хто?
Так.
Ви працюєте на державу.
Так.
Тому, по-перше, представте, з ким я, з ким я спілкуюся, а потім я вам представлюся.
Адміністратор Денищик Євген. Слухаю вас.
Дени, як?
Денищик Євген.
Моє, моє прізвище Метала Юрій, я місцевий громадський активіст. Люди скаржаться, люди постійно скаржаться, що у вас тут постійно проблеми з отримання посвідчення.
Які саме?
А саме видають три-чотири талончика, видають, а ми бачимо тут наразі навіть бачу більше тридцяти осіб.
Так.
які не обслуговуються. І не кожного дня приїжджають з різних міст, з різних сел приїжджають, сіл.
Ви сьогодні бачили людину, яка не отримала талончика?
Я ще, я, я ще не зайшов.
Так.
Але до цього.
Наразі кожен день у нас достатня кількість талонів. Тал- Талони генеруються на кількість адміністраторів.
А їх скільки, яка кількість?
Наразі два екзаменатора по шістнадцять талонів на суботній день, тому що день короткий до п'ятнадцяти сорока п'яти. Тобто сьогодні буде прийнято тридцять дві практики.
Так.
Більше фізично неможливо.
О, ну ні, тридцять два це вже краще, ніж чотири або три, як було раніше.
В будній день, коли ми працюємо до сімнадцятої години, то це сорок чотири людини відпускаються по практиці. Всі талони видаються. Є онлайн, є офлайн.
Ви збільшили кількість інспекторів?
Ну, у нас наразі двоє їх.
Бо було троє, я пам'ятаю. Мало, мало було.
Ну, я не можу вам казати, як було, я тут тиждень працюю.
А ви який тиждень працюєте тут?
Так.
А відки ви переїхали сюди?
<laughs> З Херсонщини.
Ви з Херсонщини, да?
Так.
Дуже приємно. Це саме. Ми сподіваємось, ви, ви, ви з Херсонщини, ви бачите, що там відбувається наразі.
сто відсотків.
Сподіваємося, що у вас буде інше ставлення до людей.
Я вам більше скажу, наведемо тут порядок, що всі будуть задоволені.
Наведемо. Давайте п'ять вам, потиснемо вам п'ять. Ви ж бачите, кожного дня тут люди, мені просто мені багато пишуть і скаржаться.
Я, я це бачу.
Навіть сьогодні мені писали, кажуть,
Я...
Спускайтесь донизу, очікуйте на іспит, будь ласка.
двадцять п'ять людей вже чекають, кажуть, і невідомо, чи ведуть талончики.
Зараз ми будемо додавати талони майже на всі послуги. Ми вже зараз у нас стажирується ще один екзаменатор, буде три екзаменатори, тобто шістдесят чоловік в день будуть випускатися.
О.
Тобто шістдесят талонів. Це все.
І, і, це, і це ж ваш заробіток, так же ж, це ваш заробіток ж. Ви...
Ми не... У нас немає від виробітку, у нас по годинам, так.
Ну, у вас, ну, у вас ставка, у вас ставка, да, але все одно ви ж працюєте, ну, це ваша, ваша робота, ви...
Да. Це ні, це не трошки ви не так кажете, це сервіс, це надання
Ні?
Бунда є з оплати?
сервісу, це ми працюємо в першу чергу для людей, а не для на заробітку.
Є. Ви Гунда?
Так, да, ні.
Да, я думала, просто мені туди треба.
Це, через це ви заробляєте, ви обслуговуєте людей, вони приносять
Бунда. Ви оплатили?
Знов таки, ми держслужбовці.
кошти, вони, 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 вони приносять кошти в державу, держава вам сплачує.
Вас послала
Ну, я ж про це маю на увазі, я маю на увазі.
Так, так. Ну, якщо так довгим шляхом, то да.
Да, да. Тільки, тільки так. Добре, дуже приємно з вами познайомитися, сподіваюся, що, що дійсно будуть зміни, я буду кожну суботу приходити, і якщо так, якщо люди будуть писати
Да, навзаєм. Давайте, з позитивними відгуками.
На оплату п'ятсот
позитив, я буду про це поговорити, якщо не
Я
сімдесят дві
позитив, тоді
запам'ятав, що був би.
гривні оплата з
да.
<laughs>
Тобто сьогодні талончиків буде достатньо, так?
квитанцією назад.
Да?
Талонів, я думаю, що буде достатньо.
Дякую, дякую. Так, ну що, друзі, бачите, ну, дивно те, що вийшов керівник, ну, Гена, я прізвище вже забув, його колишній начальник МРЕО. Він, я так розумію, або, або шукає іншу роботу, або домовляється, аби, аби справу не порушив. Ну, це якби моє припущення. Я, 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 я не занурювався в ці деталі. Але зараз ми бачимо нове керівництво, але новий керівник тільки вийшов, вже одразу потрапив у відпустку. Ну, це схоже на звичайні такі, знаєте, заходи. Ну, треба домовитись, треба там укорінитися, там треба утвердитись на цій посаді, там з оточенням домовитися, що до чого. Але Так було завжди. А, але якщо ми, ми, ми будемо як громада контролювати ці дії, то це буде трохи інакше, не так, як вони планують. Тож керівник пішов, пішов у відпустку, тільки зайшов на, на, на посаду начальника службового центру, одразу пішов у відпустку. Але ми бачимо виконуючий обов'язки, зараз не згадаю ім'я, прізвище, з Херсонщини. Можливо, дійсно це буде крок. Хлопець з Херсонщини, там ми бачимо там бойові дії, люди кожного дня гинуть. Можливо, це інший, інша особа, яка с-, співчуває громадянам України і готова допомагати. Тож ми побачимо. А, але ж побачимо, яким чином. Тільки тоді, коли ви мені будете писати, хто тут проходить іспити, проходить екза-, проходить екзамени різні, рі-, рі-, різного рівня. І тільки ви можете мені повідомити, чи дійсно покращилися мова або ні. Але вже я бачу, що до цього видавали е, три-чотири талончика на день, що це було, ну, приїжджало п'ятдесят осіб, а отримували три талончики. Зараз ми чуємо, що е, біля тридцяти талонів люди отримують. Збільшилась, збільшилась, збільшилась кількість інспекторів. Я зараз ще навчаюся, тобто через збільшення на інспекторів буде давати більше талонів. Ну, це вже якби зрушилося з місця. Але це, це речі, це, якби, ну, ці заходи, вони стандартні, вони якби, це нічого нового немає. Деталі, тонкощі від вас залежать. Ви проходите ці іспити, там ще, ще п'ятнадцять.
пятнадцать талонов было сегодня, пятнадцать, пятнадцать человек получило.
Дякую, дякую. п'ятнадцять талонів сьогодні отримали. Ну, ну, якби краще вже. Раніше, раніше було три, так? Да?
Два, три, да. Сейчас просто две машины.
Два, три. Дві машини, так? Да? Добре. Дякую за інформацію. Ось, тобто раніше було два-три талона, зараз отримали шістнадцять. І зараз працюють на збільшення інспекторів, і через це буде збільшення талонів. Тож, друзі, ну чим можу, допомагаю, все залежить від Крішні, а, а також від вас. Карточку ви видите на екрані, якщо вважаєте за потрібним, донатіть, дуже буде приємно. Кожна праця повинна бути нагороджена. А я, я не шукаю нагород, але треба якось е, триматися у цьому світі. Тож, якщо ви розумієте, підтримайте. Харі Крішна. Так, друзі, я, це я зробив окремо, зробив відео для Фейсбуку. Е, тож ми бачимо, що умови, ну, принаймні, принаймні зовні, принаймні зовні, або ми чуємо, що е, раніше отримували, коли, пам'ятаєте, я приходив два талони, бо отримували на день. Щойно ми почули, що отримали сьогодні шістнадцять талонів. І зараз е, виконуючий обов'язки повідомив, що е, вони ще, ще практикуються декілька інспекторів, будуть збільшувати інспекторів, які проводять практичні іспити, через це ще збільшити талонів. Буде, буде більше талонів. Тому що, ну, якби це, якби це повинно було ще зробити раніше. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, що місто Подільськ і тут МРЕО, воно лише одне на, на весь округ. Тобто, зрозуміло, що то, е, сім, е, сім міст Це Любашівка, Кодима, Ананьїв, Окни, Саврань. Всі приїздять сюди пройти ці, ці іспити, ну, отримати посвідчення. А вже ж через це е, ну, навантаження велике. До речі, вчора, вчора публікував, що в Саврані не можна приїхати до Подільська, тому що немає сполучення автобуса Саврань-Подільськ. Так само, бачите, навіть якщо людина захоче отримати посвідчення в МРЕО, як їй, як їй приїхати до, до МРЕО? Тільки таксі. Уявіть собі, скільки коштує таксі, того таксі, тут приїхав, то талончика не отримав, поїхав додому. До речі, також повідомляю, що люди знімають готелі, на номери знімають і живуть тут по декілька тижнів, живуть, аби е, отримати посвідчення, уявляєте? Всі ці складнощі створені е, попереднім е, складом службового центру, а також щодо автобусів, це голови наших міст, або Р Д А Лазаренка тощо. Тобто вони не дбають про, про працю людей, вони дбають лише про, про, про посаду, аби, аби залишитися на посаді, отримати кошти і, можливо, там якесь просування по, по кар'єрі. Щойно, щойно ми чули, що дівчина повідомила, що сьогодні отримали шістнадцять талонів. Я вважаю, що це краще, ніж було два-три, це вже краще, але це треба тримати завжди на контролі. Тож я ще раз звертаюся до вас, будь ласка, подільчани або е, з Подільщини взагалі. Якщо у вас якісь труднощі, складнощі з цього приводу, то, будь ласка, е, о, я, до речі, я, я забув запитати, там мене, мене просили, е, мені телефонував військовий, е, не військовий, точніше, а інвалід е, війни, цієї війни. От, е, і він каже, що, блін, там черги такі, а я, як би, в мене є інвалідність, то що я не можу е, ну, чекати довго, тому що, ну, інвалід, хлопець інвалід воював. Тож треба запитати, як відбувається проходження або, ну, стосовно черг е, серед інвалідів. Так, так, окремо зробити, окремо записати треба. Я зараз можна? Я вас ще, а я вас ще забув запитати вас.
Да, слухаю.
Мені телефонував інвалід війни, цієї, цієї війни, на жаль.
Так. Так, так.
Каже, тут такі черги. Якось є якісь, ну, не черги?
Пільги, в першу чергу, це хто інваліди, він, будь-які інваліди, да?
Так.
Тобто перша, там, перша, друга група.
До кого підходити, звернутися?
Е, у нас завжди біля терміналу наразі хтось стоїть.
Дівчина.
Дівчина або сам керівник стоїть, тобто е, підходиш там, на, зараз на терміналі є просто відвідувачі, є пільгова категорія.
Угу. Угу.
По пільговій категорії вносимо документ, підтверджується пільгу, пільгу, викликається в першу чергу. Одразу. Не буває такого, що е, інваліди або військові, щоб чекали.
Передбачено, так?
Вони, е, це електронна база налаштована так, що вони йдуть зразу перші.
Угу.
Є очереді.
Тому що хлопець, хлопець мені позавчора дзвонив, каже, я, я, я інвалід війни, приїжджаю тут, чи, ну, може не підходив, бо не знав, кому підійти.
Ну, он, значить, не підходив, нікого не питався. Можливо, можливо.
Я вам раджу бейджики носити. Є, є у вас бейджики?
Е, замовив? Я ж кажу, ті тільки приїхали, да.
А, замовив. Ага, ага, бо я, я забув, як вас звати, я не можу.
Євген, Євген мене звати, ті- тільки, тільки без питань.
Євген. Євген, на вас сподіваємося. Добре, дякую. Ну, а е, мені позавчора зателефонував хлопець, військовий інвалід, каже, я інвалід війни, приїжджаю тут черги такі, що я, ну, я, я не можу дочекатися і, і повертаюся додому. І, і зараз добре, що я вгадав, навмисно для нього запитав. Ми, ми чуємо, що треба підійти до персоналу, повідомити, що ви інвалід, там є, там є окрема пільгова, ну, або черга, або пільгова категорія, і ви отримуєте права. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Зараз я ще раз запис. Так. О. Е, тож, друзі, я кажу ще раз, повторюся, поки я, я прийшов, е, наразі не бачу сенсу тут більше знаходитися. Щойно ми почули, що отримали вже шістнадцять талонів. <laughs> Погодьтесь, що три або шістнадцять талонів – це суттєва різниця. Але, ну, точніше, без але. Е, ну, як, як я кажу, друзі, чим, чим можу, що можу, то роблю. Чим можу, то допомагаю. Але все залежить від Крішни насамперед. А потім від вашої підтримки. Тобто, якщо ви дійсно бажаєте щось змінювати, треба діяти. Лише бажання цього, цього замало. Треба діяти. Бажаєте, діяти. Ви ж бачите, що я, ну, я, я ж не, я, у мене, у мене лише криша одна, криша, це Кришна. Кришна, криша. От тож, е, не будьте байдужими просто. Хто живе чесно, хто прагне жити чесно і старається, повірте, все буде вирівнюватися. Хто оце звик, то хабар, корупція, то що це тимчасово, поки не прихопляться, або на дачі хабаря, або на отримання хабаря. А хто живе чесно, да, труднощі, треба мати терпіння. Як таке, є така прислів'я, да? Е, е, терпіння і тут, все перетрут. Це дійсно так. Якщо ви будете мати терпіння і далі працювати, і терпіти. Бачите, на мене нападають, мене ображають, а мені байдуже. Я вперед, вперед!
Я би, як кажуть, е, бачу цілі, е, завадів не бачу. Тож, друзі, дякую, що були зі мною. Якщо є бажання, є можливість, підтримати канал донатом, тому що ви ж розумієте, що треба також якось існувати. І, і буде дуже приємно, що є зворотній зв'язок. Бо якщо воно однобічне, я так працюю однобік. Все одно працюю, але буде дуже приємно, що буде, буде, буде зворотній зв'язок. І також я побачу вас якусь підтримку. Дякую, друзі, що були зі мною. Харі Крішна.